Дизель шоу.
О! Турнічок поставили. Так, ну кажи, Женя, чого ти мене сюди в парк привів?
У цьому парку ви будете грати на гроші.
На гроші? Ха-ха-ха, це я люблю. А чого на вулиці, чого не в казино, як я люблю?
Бо минулого разу, коли ви грали у казино, ви майже півміста програли.
Та, так я ж потім відігрався.
Так, бо покликали начальника поліції.
Ну, по-перше, <laughs> по-перше, це не начальник поліції. По-перше, це мій кум, а вже потім <laughs> це начальник поліції. <laughs>
Так, тепер в казино це знають.
Хай знають, хай знають.
Так, але в цьому парку ми будемо грати на гроші в шахи.
А... В шахи?
Угу.
Оці?
Так.
Ха-ха. Це що, якийсь турнір для мерів? О, а Кличко буде? Завжди хотів йому надавати. Ну, в шахи, звісно, що я дурак чи що.
Ні, ви будете грати не з ним, а з нею.
З ким? З цією шмакодявкою?
Так.
На гроші?
Так.
Та може я просто їй дам щелбана і заберу гроші?
Ви що таке кажете? Від цього навіть кум поліцай не відмаже.
Що? Та ладно, ладно, я шуткую.
А. Отже, ви маєте з нею пограти в шахи для підняття вашого рейтингу.
А, тобто це все постанова, вона підставна. Ти хоч грати вмієш?
Так, вона чемпіонка Європи з шахів.
Стоп, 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 то відбій, відбій, ти що?
Чого?
А якщо вона в мене виграє, щоб люди казали, наш мер програв якісь малолетки?
Так вам і треба програти.
Ти що, дурний, чи що? Люди будуть казати, хай вона буде нашим мером, бо вона розумніша.
Зараз всі так роблять. Програють їй гроші, а вона їх вже донатить на Зе Ес У.
А якщо я виграю?
Це неможливо. Вона чемпіонка з шахів. Знаєте, скільки у неї комбінацій в голові?
Женя, я мер. Знаєш, скільки в цій мерській голові комбінацій? Ай, Женя. Я зараз позвоню начальнику поліції, їй підкинуть кілограм кокаїну, і все, вона в мене на гачку.
Не треба, не треба цього. Ви просто маєте пограти з нею в шахи, програти. Так ви і армії допоможете, і свій рейтинг піднімете.
Я не звик програвати, я чемпіон по життю. І я чемпіон цього міста з футболу, з боксу, з покеру, навіть зі стриптизу. Угу.
Я знаю. Але сьогодні ви програєте, просто повірте.
Це ми ще побачимо.
Побачимо. Отже, знайомтесь, це Кіра, наша юна чемпіонка Європи з шахів, а це наш вельми шановний... Секунду, Єгор Григорович! Вибач, ви куди?
Женя, Це аферістка, гони її звідси.
З чого ви взяли?
Ну подумай сам, звідки в нашому місті чемпіонка Європи, якщо я закрив фінансування всіх кружків в місті?
А, вона з Києва приїхала до бабусі.
Тобто вона реальна чемпіонка?
Так.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
А що таке? Ви злякались?
Хто, хто злякався? Алло, дивись. Ем. Здорово, мала. <laughs> Один ноль. <laughs> Ось бачиш, я вже виграю. <laughs>
Ви хоч маєте якесь поняття?
Поняття, то звісно, своїх не здавати, за дом і матір стріляти, проти вітра не сяти.
Вона питає, чи маєте ви поняття, як грати в шахи.
А в шахи, <laughs> та що там грати? Пешка, король, туз, роздавай.
Ну, добре, раз всі знайомі з правилами, тоді почнемо запис.
Е, почекай, почекай, е, вона в курсі про кешбек?
Який ще кешбек?
Всі, хто промишляють в моєму місті, платять мені кешбек. Алло.
Нагадую, всі гроші підуть на Зе Ес У.
А, на Зе Ес У, так.
Угу.
Ага. А Зе Ес У вже перекине мені на карту, так?
Ви мене не чуєте? Це благодійна діяльність.
Ой, не треба мені розказувати про благодійну діяльність, я з неї починав. До речі, саме на цьому місці. Але замість шахів тут були три стаканчики і поролоновий шарик.
Ну, добре, досить лірики, почнемо наш турнір. Отже, почали зйомку.
Поїхали. <laughs> Так.
Мер має поставити гроші.
А скільки?
Оскільки не жалко.
Будемо грати на інтерес.
Е, який інтерес? Поставте хоча б тисячу.
Тисячу?
М?
А не забагато для цієї шмакодявки штука.
Це не для неї, це для Зе Ес У.
Для Зе Ес У, для Зе Ес У.
Угу.
Ну, добре, для Зе Ес У можна. Так, раз, два.
Нащо ви дістали долари?
А що?
Ви в якій країні живете?
В Україні п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Штука. А! А, тобто Україна – це Європа? А, потрібні євро, зрозумів.
Які євро? У нас в країні люди отримують гроші в гривнях.
Ну, люди в гривнях, а я в конвертах.
Пошукайте тисячу гривень.
Тисячу гривень? Та де я тобі зараз такі дрібні гроші знайду? А, почекай, я ж в туалет ходив. Ось зараз десь. О, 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 дивись.
О! Чудово.
Знайомка. Мер поставив тисячу.
Ставка є.
Отже, починаємо.
Поїхали. А ми отак. А ми отак. <laughs> А ми отак. <laughs> А ми...
Шах.
Сука.
Єгор Григорович, запис.
Е, тобто я хотів сказати, е, сука, ото на, на дереві повинна давно вже спилити, де ці комунальники. Е, п-п-п-п-п-п. Ну, добре, нічия так нічия.
Я... Яка нічия? Грайте далі.
Женя, якщо ти не розумієш в шахах, ще пару ходів і все, мені турба.
Один. Вам мат.
Так, вона мухлює. Вона мухлює. Я хочу подивитися запис, де видно, що вона мухлює. Давай, давай, покажи мені.
Який запис? Просто зробіть щасливе обличчя, потисніть руку, і ми можемо їхати. Все.
Яка ти молодець! Плекаємо чемпіонів!
Чудово! Все записано, можемо їхати.
Ти давай їдь, а я зараз.
Е, що ви робите?
Давай ще раз. Я буду відігруватися.
Не, не треба цього робити.
Що значить не треба? Треба, треба. Так, я ставлю штуку баксів.
Я, яку штуку?
Давай.
Яких баксів? Куди ви лізете? Ви ж не шахіст.
Мені це і про політику казали, а ось дивися. Так, отак, да? А ми отак, на тобі. А ми отак його. Ага. Так, а ми отак. Так, а ми отак. <laughs>
Мат.
У неї фігури мічені. Так, викликай поліцію. Зараз ми цю шахрайку, зараз ми її арешт...
Да які фігури мічені? Вона чемпіонка Європи з шахів.
Чемпіонка ти?
Так.
Добре, тоді ставлю п'ятеру.
Я...
Давай.
Яку п'ятьору? Ви знову програєте.
Не програю. Поїхали. Я хожу перший. Шах!
Дядя мер, так не можна.
Це мерський кінь, мені можна.
Е, кінь так не ходить, він ходить буквою Г.
А це не кінь, це кобила. Кобила може і отак от ходити. Ні? Добре? Ну добре, добре. Ось це королева.
Так.
Вона може як хоче ходити.
Так.
Все, ось дивись. Раз і два. Мат!
А королева може ходити як хоче, але не два рази підряд.
О, Залужний!
Де?
Та вже пробіжав. Ага. Давай ще раз. Ходи. А, на, на, а, а, а?
Мат.
Який мат?
Дитячий.
Ти зараз. Ти зараз дізнаєшся, що таке дорослий мат. Ти гівно таке.
Не лайтесь при дитині.
Так, викликай швидку.
Що таке, вам погано?
Ні-ні-ні, ні, це для неї. Хай візьмуть у неї аналізи на допінг. Вона по-любому під чим-то. Ти диви на неї, а?
Я, який допінг? У вас реально немає шансів.
Немає шансів.
Проти неї немає.
Тут вам не мерія, тут думати треба. А я, до речі, комп'ютер обіграла.
Комп'ютер ти обіграла. Ой-ой-ой-ой, комп'ютер вона обіграла. І що? Що там його обігрувати? Із розетки витягнув шнур і все, чемпіон. Я так сто разів робив.
Це не так робиться, вона реальна чемпіонка. Поїхали додому, поїхали.
Куди поїхали? Ставлю рейндж-ровер.
Як? Ви, ви що?
Давай.
Навіщо зе ес у Рейндж Ровер?
Хай буде, поміняють на десять пікапів.
Не поміняєш, бо я зараз виграю. Давай.
Не вистачає мого короля.
Блін, то був король. Я думав, королева. Блін, на, забирай. Давай, ходи.
Єгор Григорович, у нас там нарада.
Та я нікуди не поїду, поки не, не виграю в неї. Не бійся, я вмію вчасно зупинитися.
Останній раз я це чув, коли ви були в казино в самих трусах.
Ось бачиш, якщо я був в трусах, значить я вмію зупинитися.
Мат.
Та зараза, ти що робиш, а? Так, дай мені е, документи на будинок.
Як на буд... Єгор Григорович, поїхали додому, поки у вас є ще куди їхати.
Давай сюди, це мій будинок. Тільки грати ми будемо не в шахи. Грати ми будемо в очко.
Ви що, це ж дитина мала.
Яка це дитина, це шаховий катала. А з шаховими каталами у нас розмова інша. Пф. Так.
Ви ж не будете грати з дитиною в карти.
Що це я не буду? Я з губернатором грав. Що ти думаєш, у мене від неї жим-жим?
Очко.
Це золоте очко! Я, а як це ти?
Мене бабуся навчила.
Та-та-та-та-та-та, чекай. Ще не все, тепер я.
Женя, скільки тут?
Там вже перебор.
Зараза! Це ти накаркав! Так, е, граємо в доміно. Принеси доміно.
Яке доміно? Ви що хочете, щоб у місті був ажіотаж?
Коли я в неї виграю?
Коли вона у вас виграє, назве вас козлом.
Що?
Так, а потім усе місто вас буде так називати.
Нет, доміно отбой. Е, це ти по поняттям. Е, м, будемо грати. О! Зганяй в кіоск, принеси мені е, три стаканчика і поролоновий шарик. Зараз.
Єгор Григорович, перестаньте себе ганьбити.
Зараз. Ладно, ладно. Граємо на твоїй території. М, Граємо в хованки. Ха-ха-ха. Так, я ховаюся, а ти шукаєш. Якщо я програю і ти мене знайдеш, забирай його.
А ви впевнені, що це гарна ідея?
Не сси, мене п'ять років Інтерпол шукав. Ти думаєш, ця малолетка мене знайде в моєму парку. Давай, заплющу очі, рахуй до десяти. Давай.
Біжіть, я вас прикрию.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Оп. А де Єгор Григорович? Нема. Десь сховався, під столом нема.
Тендер на будівництво торгового центру. Розглядається тендер.
Во-во-во-во-во, тендер, тендер через мене. Мені откат.
Тукі-тукі, я вас знайшла.
Зараза!
Єгор Григорович, ну що ж ви так?
Блін, та рефлекс спрацював. Зараза, я так сховався класно. Е, блін, так, забери. Е, Вона знає всі наші схеми. Слухай, а може ти до мене замом підеш працювати?
Ем, ні, ще грати будете?
Буду, буду, тільки я обираю гру. І якщо ти відмовишся, значить все, ти програла. Згодна?
М-м, якщо на посвідчення мера, то згодна.
На посвідчення мера? Ай, давай. Ось посвідчення. Грати ми будемо в армреслінг.
Ви, ви, ви що, я, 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 який армреслінг, це ж дитина.
Ха-ха, яка це дитина, це скотина. Попустила мене нижче прожиткового мінімуму. Давай. Чи ти здаєшся, а?
Ти ж не будеш з ним боротись?
Буду. Росію теж усі боялися, вони обісрались. Давай, агресор.
Женя, давай рахуй.
О, добре. Один, два, три.
Добрий день, Залужний.
Валерій Федорович! Ей! А!
Молодець! Молодець!
Ти що хлопаєш?
О, о, о.
Ідіота кусок! Я тебе на гуманітарку здам. О, блін. Так, ми...
Ми будемо підтягуватися.
Що робити?
Підтягуватися, чи ти боїшся, а?
Ні, ну так, я боюсь, або турнік зламається, або вас Кондратій хапане.
Ха! А ти за мене не бійся, бо за мене буде підтягуватися він. Давай, Женя.
Я? Я?
Ем, тоді за мене брат.
Який брат? Якщо старший, то не можна.
Ні, менший. Тімурка, йди сюди.
Ось цей шмакодяврик! Оцей шмакодрищ! <laughs> Женя, ти його як тузик грілку сейчас. Давай. Знімай піджачок. Давай, пішов, пішов.
Так.
Молодець. Так. На що граємо?
М, на ваші штани.
Як в казино.
Добре. Граємо на мої штани. Поїхали.
Да, добре. Так. Один.
Раз. Два. Три.
Три.
Чотири. П'ять. Досить.
Досить.
Та досить, він і стільки не зробить.
А, ну добре.
Ну що, ну що, страшно, страшно.
То давай підсаджу.
На, на що ти його підсадив?
Ну це ж дитина.
Дитина.
Два.
Три.
Три. Що? А навіщо це? А, чотири.
Чотири. П'ять.
П'ять. Ого.
Женя, давай!
Шість.
Давай, він майже здувся.
Сім.
Він не здувся, він вашого лузера чекає.
Женя, давай! Женя, зараза! Давай, падло! Давай! Малий! Ти що робиш? Ти що на стероїдах? З тебе що, батько Вірастюк? Та я стільки й присісти не зможу! Женя, дай мені палку, я його зіб'ю зараз!
І контрольний.
О! То
Знімайте штани.
Така була умова.
що за діти пішли? Плекаємо чемпіонів. Йолки-палки. Що таке? Нормально? Що ви ржете?
А ну, а ну, відійди, від.
Дітей!
Що, бабуль, алло, ба, баб, баб, бабуль!
Падло! Гад! Збочинець!
Я, я може, і збочинець, але я мер.
А, мер! Хабарник!
А!
Корупціонер!
А! Це була його ідея!
Збочинець!
Я розумію, як це виглядає, але ми просто грали в шахи.
Шахи з дітьми! Без штанів!
Ні-ні, грали ми ще в штанах. А оце я програв після підтягування.
Програв? А що він тобі ще програв?
Він мені програв посвідчення, машину, будинок та ще купу грошей.
У, як його ще Кондратій не схопив.
Я вибачаюсь, а можна ключики від Рейндж Ровера, бо якось до мерії доїхати?
Хрін тобі. На маршрутці поїдеш.
На маршруті до мерії?
Ага, на своїй сраці відчуєш, як нам живеться. І не нервуй Євгенію Михайлівну.
Євгенія Михайлівну? Женя, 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 я згадав. Це, це бабуся, яка все життя мене переслідує. Вона це місто будувала. Вона в мене в, в стаканчики виграла десять разів підряд. І в покер. І в стриптиз я у неї перше місце вкрав. Валимо звідси, валимо, валимо.
Ага, зараз звалиш ти. Допоможіть! Гвалтують!
Та кому ти потрібна, бабка? Йо-майо.
Допоможіть!
А я не поняв, хто тут знущається над нашою волонтеркою, а?
Ось цей жирний.
Ні, я...
Ти що, падло, охренів?
Що, що, що це себе падло? Ти взагалі розумієш, хто я такий?
Та ти, походу, безсмертний? Я що так з військовим розмовляєш, а? Ну що ж ти за людина така, а? Люди зараз кожну гривню збирають, щоб відправити на З С У, а? Люди вже зранку каву перестали пити, щоб зібрати і ті гроші, щось купити і теж відправити хлопцям на передову. Да люди вже долари почали міняти. Тому що розуміють, що тільки разом ми можемо перемогти цю рашистську гадину. А ти що? Прохолоджуєшся, так? Краще б містом займався.
Я, я, я займуся. Можна тільки одне питання до дівчинки? Дівчинко, а, а як ти виграла?
Просто коли ви сіли грати, ви думали лише про гроші, а я думала про своє майбутнє. Отак і у війні. У ній ніколи не переможе той, хто воює лише заради грошей, нафти, зерна, чужих ресурсів, навіть якщо він візуально набагато більший та сильніший. У війні завжди переможе той, хто воює заради свого майбутнього, з вірою у серці та холодним розумом.
Зрозумів? Пішов займатися містом, ну!
Є, є, є.
Ай.
Дивіться, скільки ми усього сьогодні на З С У назбирали.
Ай. Ви знаєте, коли в нас є такі діти, ми обов'язково переможемо.
Ви мої помічники.
Я вибачаюсь, мене начебто програли. Так що, здається, я тепер ваш помічник.
Та зараз всі помічники, хто допомагає Україні. І тому я впевнений, України є майбутнє, і це буде круте майбутнє. Правда?
Так. Так.
Ну що, зараз пішли до губернатора в шашки грати. Пішли.
Він не вміє, пішли.
Пішли.
Дизель шоу.